Починаємо з розминки. І перша вправа з вихідним положенням руки в сторони. Праву руку повертаємо вниз, ліву руку повертаємо назовні. І змінюємо положення рук через вдих та видих. Робимо вдих і видих. Повторюємо десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І наступна вправа. Колові оберти руками вперед. Руками максимально тягнемося догори, опускаємо вниз, робимо вдих вгору, видих вниз. Вдих, видих. Повторюємо десять разів. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Трошки прискорюємось. три, два, один. Далі колові оберти руками, тільки вже назад. Видих робимо вниз, вдих вгору, видих вниз. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І наступна вправа – це нахили. Правою рукою до лівої стопи. Вихідне положення стопи разом. З цього положення я, підсідаючи на правій нозі, ліву виводжу вперед, роблю нахил правою рукою до лівої стопи, піднімаю ліву руку догори і роблю видих. З цього положення роблю вдих і повертаюсь в вихідне. І почали. Повторюємо десять разів. Видих, вдих, видих. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо положення ніг. Ліва нога в нас буде опорна, а права нога буде виходити вперед. І почали. Робимо видих вниз. Вдих, повертаємось. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наступна вправа – нахили в сторони. Вихідне положення стопи разом. Лівою ногою я роблю крок вліво, стаю на всю стопу і нахиляюсь двома руками вліво. Роблю видих. З цього положення повертаюсь в вихідне. І почали десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, два, один. Змінюємо положення стоп. Тепер права нога в нас буде йти вліво, нахил ми будемо робити вправо. І почали. І ще два. Наступна вправа з вихідним положенням стопи разом. Ми робимо крок вперед правою ногою. Переносимо вагу на праву ногу. Трохи прогинаємося, дивимося вгору, робимо вдих. І з цього положення праву ногу я ставлю назад. Переношу вагу на праву ногу, ліве коліно випрямляю, роблю видих і нахиляюсь вниз, максимально скільки можу. З цього положення знов я піднімаю руки догори, одночасно роблю крок і роблю вдих. І почали. Робимо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Шість, сім, дев'ять і десять. Далі ми змінюємо положення ніг. Робимо те ж саме, тільки тепер крок робимо лівою ногою. І почали. Вдих. П'ять, дев'ять і десять. Наступна вправа – це нахили з широкою постановкою ніг. Ставимо ноги широко, стопи в нас дивляться паралельно вперед, руки виводимо в сторони, на вдих робимо нахил і тягнемося правою рукою до лівої стопи і повертаємось на видих в вихідне положення. Вдих, видих. дев'ять, шість, три, два, один. І виконуємо цю ж саму вправу, тільки вже в іншу сторону. Робимо нахил лівою рукою до правої стопи, робимо видих. І почали. Видих, вдих, повернутись. Чотири, три, два, один. Наступна вправа з широкою постановкою ніг. Виводимо руки в сторони. На вдих ми будемо сідати на ліву ногу і тягнутися правою рукою до лівої стопи. Ліву руку будемо відводити назад. Вдих вниз, видих, повертаємось в вихідне положення. І почали. Вдих, видих, вдих, видих. Три, чотири, три, два, один. Не змінюючи вихідне положення, ми повторюємо цю ж саму вправу десять разів, але вже на іншу сторону. Руки виводимо в сторони, робимо вдих і підсідаємо на праву ногу. І почали. Вдих, видих. Сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа з вихідним положенням в планці. З цього положення ми ставимо праву стопу біля правої руки і розвертаємо корпус, дивимось на праву руку, робимо видих. Повертаємо руку, повертаємо ногу. І ліва нога дев'ять, права нога вісім, сім, І ще три рази. Ми завершили нашу розминку. Тепер можемо переходити до основної частини. Вправа – присідання з петлями і підйомом на носки. Виставляємо наші петлі в таке положення, щоб рукоятки були на рівні з животом. Після цього тримаємо петлі, відходимо так, щоб петлі були натягнуті. Стопи ставимо на ширині з плечима, стопи трохи розвертаємо, робимо вдих, присідаємо вниз. На видих піднімаємось і стаємо на носки. Робимо п'ятнадцять разів. І почали. Вдих ми робимо вниз, видих, коли піднімаємось вгору. Намагайтесь тримати петлі в такому положенні, щоб вони весь час були натягнуті. Таз трохи відводимо назад, видихаємо вгору, вдих вниз, видих вверх. І відпочиваємо. Вправа – віджимання в петлях стоячи. Для цієї вправи нам потрібно петлі опустити так, щоб рукоятки були на рівні з колінами. Стаємо обличчям до петель, тримаємось за рукоятки і обираємо правильний для себе кут нахилу. Чим більше ви будете відходити назад, тим буде важче. Тому для початку обирайте для себе кут, який буде для вас комфортним. Долоні дивляться вниз, і петлі не мають спиратися вам на плечі. Робимо вдих, згинаємо лікті, рух в нас йде від стоп, лікті йдуть в сторони, і на видих ми себе витискаємо. Робимо вдих вниз, видих, витискаємо вгору. Робимо п'ятнадцять разів. І почали.
І відпочиваємо. Вправа стрибки з петлями на місці. Для цього виставляємо довжину петель таким чином, щоб вони були на рівні з животом. Тримаємо петлі. З цього положення виставляємо стопи на ширині з плечима. Присідаємо вниз, робимо вдих. І на видих робимо невеличкий стрибок. Після стрибку дуже важливо, щоб ви одразу переходили знов в присідання. Робимо п'ятнадцять разів. І почали. І відпочиваємо. Вправа. Присідання з підтягуваннями, лікті йдуть в сторони. Вихідне положення так, щоб петлі у вас були на рівні з тазом. Відходити, щоб петлі були натягнуті, лікті біля корпусу. Сідаємо вниз, робимо вдих. І на видих, коли піднімаємось, розвертаємо лікті, піднімаємо лікті в дев'яносто градусів паралельно підлозі.
Робимо п'ятнадцять разів. І почали. І відпочиваємо. Вправа, підйом тазу лежачи, ноги зігнуті. Для цього виставляємо петлі таким чином, щоб рукоятки були на рівні з колінами. Лягаємо на спину. Фіксуємо п'ятки в петлях. Руки вздовж корпусу. Згинаємо коліна. На видих піднімаємо таз вгору. На вдих опускаємо, але повністю таз не кладемо, тільки доторкнутися тазом. Робимо п'ятнадцять разів. І почали. І відпочиваємо.
Вправа косі скручування. Для цього виставляємо петлі на рівень коліна, лягаємо на спину, фіксуємо п'ятки в петлях, руки тримаємо за головою. В вихідному положенні коліна мають бути у вас зігнуті, руки за головою тримаємо в замок. І тепер випрямляємо праву ногу, скручуємось правим ліктем до ліво, до лівого коліна і одразу змінюємо положення на видих. Робимо п'ятнадцять разів. І почали. І відпочиваємо. Вправа підтягування колін по черзі в планці до живота. Для цього виставляємо петлі на рівень з колінами, фіксуємо праву ліву стопу в петлях, стаємо в планку на прямих руках. На видих тянемо одне коліно до рівня з животом і одразу змінюємо на інше. Стараємось робити видих кожен раз, коли коліно підтягується до живота. Робимо п'ятнадцять разів. І почали. Таз тримаємо вище.
І відпочиваємо. Основна частина тренування закінчилась. Тепер ми переходимо до розтяжки для того, щоб ви краще відновлювались після тренувань. Починаємо розтяжку. Вихідне положення в планці. З цього положення на видих піднімаємо таз догори, штовхаємо. Стараємось максимально потягнутись п'ятками до підлоги і прогнутись між лопатками. Тримаємо це положення п'ять секунд. чотири, три, два, один. Виходимо в планку і з цього положення виводимо праву ногу перед собою. Руки опускаємо на лікті. В цьому положенні побути десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І змінюємо ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вихідне положення сидячи. Стопи перед собою, стопи на себе. Руки піднімаємо вгору, робимо вдих, тягнемося вгору і на видих, втягуючи живіт, робимо нахил вперед. Голову нахиляємо так, щоб дивитись на стопи. Робимо вдих через ніс. І на видих по можливості дотягуємось трохи вперед. В цьому положенні ще побути десять секунд. Ще раз можна зробити вдих, видих, дотягнутись. три, два, один. І переходимо до наступної розтяжки. Для цього стопи нам потрібно поставити в сторони і на себе. З цього положення правою рукою тягнемось до правої стопи, лівою рукою розтягуємо косі м'язи зліва. Робимо вдих через ніс і на видих ще дотягуємось по можливості. В цьому положенні побути десять секунд. чотири, три, два, один. І змінюємо положення. Ліва рука до лівої стопи. Робимо вдих через ніс. На видих дотягуємось по можливості.
Робимо вдих. Три, дві, одна. Для наступної вправи вихідне положення, сидячи на голіні. Руки тримаємо за спиною на долонях. Робимо вдих через ніс. На видих піднімаємо таз, стискаємо сідниці, втягуємо живіт. І побути в цьому положенні десять секунд. шість, п'ять, чотири. Плечі розвертаємо. три, дві, один. Наше тренування закінчилось. Ти молодець!